Привіт, їжачку. Почекай, а що це ти за палички носиш? Дім новий збираєшся будувати?
Привіт, Вовчику! Подивись, я тут знайшов одну паличку, яка на число схожа. Хочу її зайцю показати.
Палка як палка, нічого незвичного.
Та ні, Вовчику, дивися, ця паличка схожа на цифру один.
Я ніяких цифр не знаю.
А я тобі зараз розкажу, тільки слухай уважно і запам'ятовуй. Отож, число і цифра один. Дивись, ось у нас одна ялинка. У математиці одну ялинку можна позначити цифрою один, а ще записати таким знаком, який називається цифра. Наприклад, один пеньок, одне яблуко, одна банка варення. Вовчику, подивись уважно і скажи, скільки тут яблук?
Одне.
А скільки груш?
Так, треба поміркувати. Ось одна груша, і ще одна, і ще. Отож, груш багато, а яблук мало.
Вірно, коли не вмієш рахувати, то це сама вірна відповідь. Число один вважається найменшим числом, так як воно показує всього лише один предмет. А тепер я тобі покажу, як можна записати число один. Дивись, це число записується спеціальним математичним знаком або цифрою один. Зазвичай цифру один записують в одну клітинку. Спочатку потрібно поставити крапку нижче верхньої лінії клітинки, приблизно ось тут. І таким чином записати цифру. Вовчику, запам'ятай, число один – це саме найменше число, а ще воно означає кількість предметів, наприклад, один барабан, одна парасолька, один м'яч. Також число один може показувати порядковий номер. Ось ти стоїш перший, а я після тебе. Отож ти перший, а я другий.
А чому це я перший? А може, це ти перший, а я другий?
Зазвичай рахувати починають зліва направо. Це називається пряма лічба. Але буває так, що рахувати можуть і в зворотньому порядку, тобто з кінця. Тоді я буду першим, а ти другим. А ще числом один можна показувати номер при рахунку. Наприклад, номер дому, квартири або маршрут автобуса.
Вовчику, тобі завдання. Ось тримай фотоапарат і сфотографуй різні предмети, які можна позначити числом один.
Ого, як цікаво, я побіг.
Давай, поглянемо, що в тебе вийшло.
Ось це один будинок дяді Філіна. А це один вазон з кактусем. Ось одна бочка з медом. Це ведмідь мені дав сфотографувати. А ось одна палатка, яку відпочивальники поставили.
Вовчику, ти молодець, все зрозумів. Наостанок давай з тобою повторимо, що ти повинен запам'ятати. Число один означає саму маленьку кількість об'єктів або предметів. Число один також може показувати номер при рахунку, ми його можемо називати найпершим. Число один саме маленьке, однозначне число і записується в одну клітинку. Ну, ось і все. Піду зараз зайцю ще покажу, яка в мене є цікава палиця. Бувай!